Ну, доволі непогана парковка для частних автомобілів водіїв. Практично це вся парковка для водіїв. Велика, велика. Ну і робочі автомобілі, так як я розумію, на яких водії їдуть на каденції. Що ж, у нас починається вже міні-отпуск. Зняли апартаменти. З виду, звісно, стремнувато виглядає. До одного моменту. І ось це вже готель. Чим він цікавий? Це сейфики, в яких знаходяться ключі. Тобто фізичного контакту нема. Нам скинули смс, в якому е, код. Ось тут вводиться код. І сейфік відкривається, і там ключі. Ось такий номер за ціною сто сімдесят злотих за добу. Я думаю, хто розуміється в цінах, то понімає, що то, я думаю, дуже недорого. За такий комфорт, квартирка, студія, це, ну, мені ще не попадалося на моїй практиці. Ось. Душ, туалет, стірка. Чим нам ще цей номер цікавий, що у нас багато речей. У нас багато речей, які е, залишилися після того, як ми збиралися, у нас не було часу на прання. Ось, і цей номер нас дуже виручив. Грубо говоря, чотири стірочки зробили за ціною цього. Да, трохи скрипуча підлога в цьому місці. Але так, провели час ми нормально. Зайшов в будівельний супермаркет, шукаю кабель на інвертор. Ось, ну і попалась мені така річ, хочу вам теж показати. Можна сказати, конкретний лайфхак. Це тремовський е- скотч двосторонній, прозорий. В чому він крутий? І я думаю, це кожному далекобійнику потрібно. Е- Ви як ліпите його, то після того, як вже з'їжджаєте з каденції, ви його спокійно знімаєте. Там, якщо вам треба щось прикріпити на панель, приборів, то ось таким користуюсь я постійно. Але є ще такий товстіший, в основному такі ліплять бокси ДКВшні, утовські, то він буде, звичайно, краще. Оце він, ну, дуже тонкий, а той такий товстіший, там ще краще. Він, звісно, і стоїть грошей, як космос. Вроді би десять євро в Германії я брав. Ну там такий великий рулон, що надовго хватає. То вже не одному колегові ще, як він бачив таке, давав на користування там десь якихось десять-п'ятнадцять сантиметрів. О, ну а це вже Оленка замовляла таке, що треба тільки спитати на десять чи на п'ять літрів відеречко. В відділі кабелів не було, таких як мені треба. Ну то другий лайфхак. Беремо від легкової прикурки двохметрові. Відрижу я оці краби. Ну і ціна така, я б не сказав, що велика, двадцять сім злотих. Ну і ще плюс каністру нам треба поміняти. Ух, нарешті. Нарешті це сталося. Отримав карту побита. Очікував більше десяти місяців. От. І ще проблеми були, щоб її отримати. Ну, зараз, наприклад. Добре, що шістсот метрів всього лише знаходжуся від е, готеля. От. Бо сьогодні середа, почав її забрати ще з понеділка. Тобто прийшов в понеділок і вони... Ну, не знав я, що треба замовляти по часу. От, я думав, зайду, посижу там в черзі і це, і все. Прийшов, сказали мені, що треба записатися на електронну чергу. Добре, дали мені сайт, все, записуюся. Там вибираєш час з інтервалом в п'ять хвилин. Вони з вісьми п'ятнадцяти працюють, в вісім тридцять п'ять у мене був час, щоб забрати. Ось, і що ніби все оформив, все, прийшло на електронку. Що ось в такий-то час, вісім тридцять п'ять. Добре, все, приходжу у вівторок. Вівторок мені кажуть, що... А там ще треба було знизу нажати підтвердження. Кажу, так воно ж прийшло, ось, електронний лист. Мені ще треба, щоб прийшло підтвердження, і тоді прийде ще код.
Ну, як ви зрозуміли, я ще раз в вівторок реєструвався на сайті, і да, там знизу було підтвердження, і мені прийшов ще один лист е, на електронку. Тобто, поки за один день, поки підтверджаєшся, там приходить три листа на електронку. І там вже прийшов код. І ви приходите в ящику, там де набирати. Ну і ви приходите там, де видає той автомат ticket, і вводите той код. Е, видача, то вже скільки є. Я сів, даже, можна сказати, не встиг на крісло зайняти хорошу позицію, і мені вже її видали. Це вже буде легше. В такому кабінеті ще я не сидів. Телек, звісно, да, я не знаю, може, дюймів з вісімдесят. В чому діло? Е, було завдання прийти, отримати перший інструктаж. От, ну і заодно документи я не знайшов в начепові, в прицепі. О, ті щось скипішувалися і, типу, якось реально не знають, що з нами робити. Ой. Куди щось там дзвонять. Короче, привели сюди, кажуть: сідай, відпочивай, ми тут, почекай на нас, будемо розбиратися. Ну, хай розбираються. Дньовка йде. Лаваха падає. Тут взагалі прикол. Договорилися прям про зарплату і без ніяких там премій. Тобто дньовка і все. Є робота, немає роботи, то ще більше радуєшся. Ну, перший раз я, певно, буду на такому, що прям робити, ну, нема заохочень. Я привик якісь і премії. Ну, побачимо, як воно буде. Самому цікаво. Самому цікаво. А поки ми їхали, нам ще в бусі поскидали наше завдання, то чотири вигрузки в Германії, в Гамбурзі дві. Ух, я ще подивився в гуглі, там такі конкретні. Ну, я думаю, це як у всіх фірмах, без винятку, тобі спочатку фігачать максимальний стрес. Ну, стрес, як то, стресоустойчивість. Так воно має звучати по-правильному. Нічого, не перший раз, це вже дев'ята моя робота. Я в шоці, звісно, інструктажу було просто ужас. Десь півтори години мені е, власник чи менеджер, ну, нормальна така людина, австрієць, е, розказував, ай, Правила користування їхньою базою. Все детально там. Головний посил, щоб було чисто, бо показував фото сканій, от таких от сканій. І там водії як поднасрали. Ну, не в прямому смислі, але я б сказав, як будто би то і в прямому. Ужас, який мені фото він показував. Що в причепах, що в кабінах. От, що тут радує, є душ, стірка, зал відпочинку, де можна там і, і настільну гру пограти. Чи яка вона там називається? Футбол. Ось, піца є три, три-чотири євро піца. О, собі достаєш з морозилки, пічка є, розігріваєш. Е, не те, що душ, там пару кабінок і е, сушка є. Це теж дуже добре, коли сушка є. Так, зараз от такий зелений прицеп маю вцепити і пошпарити. От тут на розеточці стоїть. Так, самоход ще такий непоганий долину. О, на такому ще не їздив. Беззеркальному. Ну, побачимо, як воно буде. Все, почалась каденція. Так от яка вона навігація в цьому, в тому планшеті цього дафовського планшета, це от він і є. Док-станція от заражається. Тобто можна підключати його і зверху, і от спеціальне кріплення, крутиш туди-сюди ним. Ну і це прикольна штука. Непривично капець. Прямо?
Прямо.
Ну то їдь прямо. Обкатка нового дафа.
То тут хоч односторонка?
От, <laughs> як односторонка, ні, то встречка буде. Е-е-е. Нормальні знаки. Germany. Що там навігація? Ну, добре є, давай як зелене. Серпантинчиком проїдемося. Підготовка до Італії і Іспанії. Ти скорше їдь, відключай ретардер. Зато красиво.
Кухня Автохофа вісім п'ятдесят за порцію. Ну, велика порція. Так як ми вчора прийняли автомобіль, ми просто приїхали, переночували, і от після робочого дня якраз так совпало, що і сорок п'ятку робити, ми зайнялися уборкою генеральною. Ну, що вам сказати, це ужас. Я просто знаю, як цей коврик має виглядати, коли їздять босими, а тут взутими, тобто почухав я щіткою, але тут треба прям вимивати конкретно з хімії. Машина просто ужас був. Уже дві години миємо. Да. Погано, що не, не прийняли машину після водія, який присутній був. Так нам просто ключики оставили. І візуально ми ще вночі не видно було, що такий ужас. Вирішили зробити перекус на свіжому повітрі.
Том Лі, бізнесмен з Мічигану.
Під серіалчик.
Розповів про місцезнаходження Бен Ладена.
На ногах.
Обіцяв мільйонів доларів.
<laughs> На ногах.
Досі є
Серіал, як то він? Паперовий будинок. Це вже третій сезон. Ну, цікавий серіал.
Я не брешу, це є в інтернеті.
Бистро пролітає. У цьому бомболюкові у нас один пакет із там каструлі, тарілки. От, і ще один пакет там макарони, крупи. От, от даже видно наші каструлі. Це двадцятилітрова запаска, запасна вода, так ми її називаємо. Це така харчова каністра, а це така не харчова. Там посуд помити, може душ. От є в нас ще такий от душ, що він ще складений на тридцять літрів тут. Згодом побачите, як час до нього прийде. Ну, вентилятор. Хоча тут в машині є стояночний. Ну і добре працює, вже перевіряли два рази. Дуже хороше. Ну і ще місце, як бачите, ще багацько. Так, з плюшечок ще. Думаю, це варто показати, така дуже хороша плюшка. Так, не забуваємо, є кнопочка в дафа, що відкрити боковушку. Ось ця каністра. Це взагалі крута задумка. Спеціальний краник, щоб цю кришку постійно відкручувати, коли відкривається вода. Ну і отак. Ще в нас водичка, це залишок зараз. І напор такий непоганий.
Я ще трошки вдосконалив е, двостороннім скотчем силіконовим обтянув, бо тут уже от видно, ні, вже почалось дертись. Хто тут робив, вона ж металева опльотка, і воно почало терти. Отак воно одразу і пристає. От. То це дуже хороша річ, каністрочка. Плюс ми зараз вцепили штору, трохи посовуємо штору. От, тут такі дуже зручні защолочки, не ті, що такі дебільні з тросиками, а от оці. Їх набагато швидше ти позащолкуєш. Натягується дуже просто, тут різьба є, і ви собі накружуєте, наскільки вам потрібно. От, одною рукою собі клац, клац, клац позащолкував. І ручки такі, прицеп, звісно, старенький, але доглянутий. Видно, ржавчина, але дуже легко все працює. Оце дуже прикольний принцип відкриття. І все. Далі перейдемо до кабіни. Так, як можете бачити, тут ми коврики познімали, тобто ми їх простірнули і сховали. Сховали ми їх під матрас, під верхній матрас. От. Три коврика. Це наш такий дорожній запас води, тобто, щоб в дорозі попити, а не з каністри. От. Тут у нас ось так. Тоже трошки погано, що в новіших дафах набагато краще тут е, десь така от висота в глибину е, полочка, що можна там нормально поскладати свої продуктів. Оце, до речі, е, не електрична така регулювання е, спати. От ставиться настільки десь наклон. Ну, тут у нас такий от ящик, доступ до ящика звідси. Добре, що от оці місця є. Тут е, літом вода така прохолодна. Так, ну і наша мультиварочка. Тут вона знаходиться. До плюшок ще можна віднести, трохи, звісно, блікує, то це ось робочий планшет, на нього завдання приходять. Плюс тут ще є навігація. От, ну я не знаю, як вона працює. Ну, поки ми їхали, то мені щось не дуже сподобалося, як вона там працює.
Там пише, що вроді би як TomTom, но, но не факт. Ну, по ній ми не будемо їздити по ній. От. Що ще треба знати з телевізором? Та навіть не з телевізором, може щось, щось таке трошки тяжке покласти більше, ніж за кілограм, то ця панелька, вона потім може це запам'ятати. От. І може залишитися. Тому от ми підкладаємо документи під ніжки телевізора. Ну і трохи вдосконалили мультимедійну систему цього самого дафа. От ми будемо їздити по своїй навігації. Навігація у нас TomTom. От. Фактично повністю робоча мультимедіа машини, чого, бо я по Bluetooth підключився до цієї магнітоли, що за екраном, і все. А прикріпив от дуже просто. Це такі хаби, е- щоб флешку підключати. Щоб підключати флешку. От, у мене таких дві штучки було, і я їх приклеїв на, як я вже показував, на ось такі, от на такий силіконовий клей. Так як показував, там шланг на вулиці для води зробив. От це із цього. От із цього я приліпив, що якраз так по ширині співпало. Оці. І я їх потім, коли буду знімати, жодного слід, сліду не залишиться. Ну і так само тут планшет. От зараз дивіться. Оце тут вже було. Тут блогер, є також блогер, який працював на цій машині, і в нього залишився <laughs> слід від кріплення камери. Так, ну от, показую. О! Ось. Ось така полосочка. І тримає. Щоб коли я буду знімати планшет, я просто от, отак буду закривати. Все. Коли буду обратно класти в режим мультимедіа, скажімо так, дафа, просто нижче буду полосочку ставити. І тако бистренько раз. Все. Тримається крепко. Якраз так над висотою е- регулювання гучності. Ось, до речі, як та мультимедіа виглядає. От включаємо музончик.
Так, зараз нас забанить YouTube. Ну, функціонує як так. Музику переключати так, так. І навіть оці фізичні кнопочки самої магнітоли. Комфортно? Так, я думаю, взагалі. Посидіти Netflix подивитися теж без проблем. О, прикольно. Прикольний серіальчик. Думаю, в рази краще ця буде мультимедіа, чим та. Ця, ну, тут все-таки дванадцять дюймів планшет Samsung, то він тягне, дай Боже, так скажу. Ну, і дуже, дуже добре видно. Швидкість роботи, ну, це не та навігація, що встроєна в будь-яких машинах. Я думаю, може тільки порівнятися з Актросом. От, більш ніяким. Ага, тут я вже був. Так, хай даже це буде. Ну, швидкість роботи, ні. Попереджує, що платна дорога. Ось поки що такі плюшечки. Плюси автохофа. Коли ціна автохофа десять євро за ніч, і всі десять євро йдуть на, на їдло.
Їжу.
Ось. То у нас це одна порція, але така порція, просто ми вчора брали по одній порції і не доїли. То сьогодні взяли одну порцію, але тут така порція, що, думаю, цілком і повністю на, наїмося, нахаваємося.
Угу. Нехай вам.
Нахаваємося. Тож нахаваємося, ні? <laughs> Вон ще кетчупа до того всього. О. От тепер можна їсти, да? Можна вже тільки включити. Так. Все, їмо.
Угу. Ото загрузочка в підвалі. Ще з тими стовпчиками такими упорами. Це капець. Але фура якось заїхала.
Так, ми заїдемо, да?
Мгм. Ну, тут треба, щоб спец заїжджав. Не такий спец, як я.
Ну, теж придумали е, заїжджати в- фурами. Там такі бусяжі мають їхати.
Ну то от цієї фірми то бусяжі стоять на в'їзді. А тут уже
Ну, тако між тими стовпчиками треба заїхати фурою.
під праве зеркало, все, все як ми любимо. І то ми сюди привезли одну палету, як бусяжі, да?
Ну, тут твоя роботка. Ти експерт.
А що що? Ну, то з такими дюймами можна їхати. В три D режимі все домики показує.